Душова Violetta Classic – це ідеальне поєднання класичного дизайну та сучасних технологій, що робить її вічно актуальною. В основу монтажу входить анодоновий алюмінієвий профіль, що відрізняється підвищеною стійкістю до корозії та привабливим зовнішнім виглядом. Для щільного закриття ми використали магнітний ущільнювач, який повністю виключає протікання та забезпечує комфорт. Для виготовлення ми використали загартоване прозоре скло товщиною 8 мм. Воно відрізняється високою міцністю та довговічністю. Стійке до ударів та температурних перепадів, а також зберігає бездоганний вигляд роками. Ручка квадратна кнопка, яка ідеально вписується в загальний дизайн, підкреслюючи простоту та ергономіку. Фурнітура виконана з полірованої нержавіючої сталі, що додає виробу елегантності та не втрачає свого блиску з часом. Габарити конструкції: висота 2100 мм, ширина бічної стінки 900 мм та ширина дверної стінки 1200 мм. Обираєш душову для своєї ванної кімнати, пиши нам у директ або телефонуй.